Кожного разу сатсанг, і це такий маленький, маленький акт виходу за межі особистості. А, звичайно, глибокі, глибокі досвіди, глибокі процеси, більш глибокі стани відбуваються під час ретритів, під час семінарної роботи, коли вихід за межі особистості супроводжується при цьому дослідженню граней особистості. Тобто лише піднявшись над ситуацією, ти можеш роздивитися ситуацію. Да? Ми всі це знаємо. Вийшовши в певний вимір спостерігача, ми можемо бачити об'ємно, бачити всебічно, бачити цілісніше <clears throat> будь-що, чи то процес, чи то проект, чи то подію. Так само з собою. Коли ми зрощені з певним уявленням про себе, ми поняття не маємо насправді, ким ми являємось, і при цьому проживаємо, да, от це уявлення про себе, бо нам в певній мірі так сказали, да, сказали чи з дитинства, чи по дорозі життя, які ми, кому ми, для чого ми, хто ми, куди ми. І ось ці такі думки про, вони дуже часто міцно кріпляться до структури поля людини, і людина думає про себе, а не живе себе.